Всім привіт! Хочу вас привітати всіх з Новим роком, що нещодавно наступив. Трошки з запізненням, та я прихворів. Кінець року для мене був досить важким. Багато чого я в цьому році втратив, багато чого в році в цьому змінилося. І цей рік, що прийшов, також буде наповнений різними змінами. І сподіваюся, що ці зміни будуть краще, ніж минулого року, що всі дорогі мені люди та тварини залишаться зі мною, що я не, що цей рік для мене не буде черговим роком втрат. Але подивимось, як воно буде. На жаль, після останніх подій, які в мене відбулися цієї осені, мені на певний час взагалі зникло бажання знімати відео, та взагалі я майже місяць до рук не брав навіть гітару, тому що втрата кота, який у мене потрапляв на відео на цьому каналі, якраз з грою на гітарі, була для мене, ну, досить неприємною, і багато моментів асоціювалось якраз з цими котами, які зі мною один пробув дванадцять років, інший сімнадцять років. Це фактично все моє життя, ну майже все моє життя, гри на гітарі, цікавості підсилювачами, педальками та таке інше. Тому досить складно прийняти таку втрату було, і до сих пір складно, і складно повірити, і досі не вистачає всього цього. Сподіваюсь, що цей рік нам перенесе мир, що буде актуальніше оця, ця цікавість щодо D I Y та підсилювачів, до музики, що в наше життя повернуться не окремі концерти, а повноцінні фестивалі, повноцінна активна музична двіжуха, так би мовити, а не оця двіжуха в виконанні недоумка з Кремля. Ех, якось сумне побажання з Новим роком, але що є, то є. Сподіваюсь, в цьому році я повернусь до активного випуску відео. До того ж, у мене купа відео ще не відмонтованих. Чому не відмонтованих? Тому що зараз також проблеми зі світлом і досить складно все це готувати.
Купа відео в роботі, які просто не завершені, і я не встигаю за, за той час, коли є світло, згадати все, що я хотів зробити, і доробити все це до кінця. До того ж, купа різних справ було і до того. Але є, є про що розповісти, є бажання про це розповісти. Але подивимось, як воно буде. Тож на все добре, щастя в новому році, багато цікавої музики, цікавих підсилювачів, цікавих проєктів. І на все добре, побачимось.